Усім миру, добра, тепла. Отакий похмурий, глибоко осінній. У нас до того ж і доволі дощовий день. Дощ такий трішки пірив. Позаганяли ми уже наших вівців у хлів. Гарбузи вже кришимо з хліва. Їсти курам насипаємо під хлів. Свинтус один кричить, одні, одній дала, другий кричить. От, тому що одні мушу давати трішки щось краще, а другий, другому трішки не дуже краще. Ну таке. От, е, якось будемо ми їх ділити. Просто циц! Просто готувала їсти та мила посуд, та позбирала, позбирала трішки рештків з кухні. Та думаю, піду занесу е, свинці, саме свинці. От, хай вона посмакує. То це так винесла хвилинка. От, то я вже думаю, скажу кілька слів вам, як ми тут поживаємо у такі ці дні. Світла зараз немає знову. Дощ іде. От, зварила трішки їсти. Трішки, <laughs> зовсім трішки. Супчик і кабачки. Достала з погреба банку з кабачками такими кружельцями нарізаними. І такі кабачки, яйці обжарила, та й, та й таке, та й все. Та й хай їдять. От, та думаю, буду йти до, додавати, комусь додавати. Якраз свинці винесла, курам насипала. От, е, свинтус кричить, і вівцям теж треба позакидати. Буду зараз накришити бураки. Але то, ото не суть. То я такий вступ <laughs> господарської частини зробила. От, е, насправді, насправді у нас для вас є новина. Нам е, дуже, е, хочу сказати, що дуже втішна новина. От, е, якась така, знаєте, заспокійлива. Е, чому? Ну, зараз все від початку. Значить, е, ось певний період уже е, переживала, хвилювалася щось і кажу до Юри, щось давно тебе ніхто нікуди не визивав. Ні військкомат, ні В Л К, нічого. А ситуація така, що зараз е, звідки хоч може з'явитися, намалюватися штраф. Я вже хвилююся, кажу, а раптом де на пошту, яке принесли, яка повістка, а ми не знаємо. От, а ти не поїдеш. Ну, а це ж відразу і гарний штраф. Щось, е, щось отак якось раз сказала, другий раз сказала. От, потім думаю, стійте-но. Е, це ж е, знаю, що в Юриного брата Петрика, там багатодітна родина, от, і він встановив собі Резерв Плюс, і на Резерв Плюс постійно йому ця документація оновлюється. От, про відтермінування там до якого часу. Думаю, дай-но я Юрі таки завантажу ось цей Резерв Плюс. От свинтус, не дасть нічого сказати. От, значить, слухайте, завантажу я йому цей Резерв Плюс. От, сама зробила, сама йому там пароль встановила. От, все. Заходжу. Ну, іду і до вас зараз. Чуєте, якої всі гукають? От, е, думаю, та вже зараз подивлюся, що там до чого, чи що йому буде написано, чи ні. Е, ну, перша спроба там е, повідомлення таке, що підтягує там, чи е, шукає ось ці якісь документи. Ну, раз зайшла, немає ще нічого, другий раз немає ще нічого. Заходжу, заходимо знову вже з Юрою, кажу, що встановила тобі. Заходимо з ним знову. Слухайте, оновлений документ. Ой, як він називається? Скажіть мені. Ой, зараз, зараз згадаю, знаєте, вкрутиться в голові і вже не, не можу сказати, хочеться сказати зарезервований. Ну, не, зарез, не, заре, не зарезервований. От, а одним словом, по військово-облікових документах відстроченка, відстрочення, о, от, відстрочка у нього до е, сорок п'ятого року. Уявляєте? До сорок п'ятого року. Е, до е, п'ятого місяця дев'ятого числа сорок п'ятого року все як не може бути. Саме у ту дату, як казав він, тепер я мушу до, того, до тої дати дожити. <laughs> Раз мені стільки відтермінували. От саме якраз до шістдесяти років. По, е, по останній виходить В Л К, там, де йому писали, що придатний частково, але вписували статті. Статі, два лікарі вписувало статі, невролог, невропатолог і... Слухайте, що за ця голова, скажіть мені? От, ну, не хірург, а той, хто по ногах. Ортопед. От, е, писали обоє вони йому, один писав статтю, інший писав статтю. От, і е, частково придатний, там по документах йшло, що придатний до, е, до такого-то, до такої-то служби, у, такі, у таких-то місцях, там оце. От, е, ну і ми, хвилювання були, тому що м, Не вийшло за станом здоров'я, знову ж таки, повністю зняти з військового обліку. Ніхто не знімає, абсолютно не, поки що. От, але ж, але ж оті, виявляється, статі, що понаписували лікарі, от по військово-облікових документах, по військкомату він у мене проходить від строчка до сорок п'ятого року. Знаєте, як, ну, я думаю, ви мене зрозумієте, тому що е, хто у нас е, давно вже з нами на нашому YouTube-каналі, той знає, що ми не раз з ним виїздили ці всі митарства по, по цих лікарнях, от і все. Ой, е, до того дуже, дуже виїздили і все було важко і складно ще аж тоді, тринадцять років тому, але е, канал тоді не, не вівся, от, тому то про то тільки колись, колись згадати, як страшний сон, і розказати в якомусь відео, але не хочеться того згадувати. Хтось написав, що пишається моїм чоловіком, тому що він з таким здоров'ям працює все, що здоров'я дозволяє, все працює, не сидить сиднем. Уявіть, як ним пишаюся я. Теж пишаюся, але дякувати Богу на сьогоднішній день ми хоча б уже за то, за ось ці В Л К, от можемо бути е, спокійні. От, ось така новина потішна, поділилася нею з вами. Ну, не буду бігати по хлівах, показувати, що, <laughs> що я там роблю, даю, тому що це все одне і те саме. Товч, гарбузи, буряки, баняк, на, під ногами болото мокро, ходити довго не хочеться, тому що, тому зараз ось так бистренько, швиденько, швиденько, аби, аби не кричало, і до хати, до, до Юрасика під бік, тому що зазирнула, поки я їсти готувала, він у мене закимарив, будити не хотіла. От, то оце зараз що зроблю, а то до Юрасика під бік і грітися, світла немає, відпочивати. На все, на все вам добре, здоров'я міцного і гарних вам новин звід, звідусіль. А самої, а самої основної дочекатися б нам усім – це мирного неба. Все, на все добре.